Вечір, добрий день. Сьогодні в меню карп, но Діма його жарить сам, признаюсь чесно. Я, так сказать, не участвую. Вот такая вот. Що? А, і ще покажи, бо я ж так снимала пробегом. Така вот Чехоня 900 гривень кілограм.
Карпа чехонь.
Да, вот така вот. Діма сказав маленька. Ну, як сфотографувала, що понимаю, ти сказав одну, то я одну взяла. Діма, ще, наверное, надо. Ти тільки перевернув чи що?
Ну, це раз перевертав.
Ну, ще по 2 минути хай пожариться. Це, ой, перевернути. І можна, да, тому що воно. Ой, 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 ой. О, досушить його. І все. Ранок. Ми їдемо на базар, тому що треба купити бабушке Люді продуктів. Потім ми їдемо за Градиком, ну, завеземо же ж продукти, це все. І їдемо за Градиком. Значить, вчора вечором рассказываю вам, подписчики. Одна моя зрительница давняя, давняя. <laughs> Сейчас, секунду, подождите, поправлю. На ці пасма, не знаю. Вот, решила, вона мене любила, писала, там, ну, потім я їй перенравилась. Ну, це жизнь, це таке діло. Нравится, не нравится. І вона вирішила, що вона можна обіжати. Тому що вона сидить по ту сторону екрану, і хто її знайде, правильно? Вона там якось підписана. Хто знайде, не знаю, а от я знайду. Тобі здалося, шановні друзі, Марта, Оля, хто ви там? <coughs> Дивися, слушай, ти прийшла до мене на канал, це не критика, це образи. Якщо ти не розумієш, бери трубку, я тобі поясню, що таке критика, що таке образа. Друге, давай быстренько, ти зараз обоснуєш мені і глядачам моїм, тому що ти ж пишеш мені на каналі, як я не поважаю героїв. І буду делать вас популярними, тих, хто переходить на образи. Критика – это одно. Обижаете, будете отвечать за слова. В публічному просторі так же само. Ну, шановна жіночка всралася і потерялася. Но я ж я все равно сделаю, так сказать, відомо. Ну, позже, бо я йду на базар. От, з Вовою. Вова злий. Їдемо на базар.
Ти ж сказав, там поніс.
На базар идем. Идем, ребята, мы на базар. Зараз надо купить бабушке. Бабушке надо купить. Курочку тоже бабушке пару. Там гомілок таке, що, знаєш, вона ж тут варить його з чим-то. Буряка, моркви Дімі треба взяти. Ми ж тоді привозили вже коли? Тижня два назад. Ну, короче, сейчас купим что-то. Народ уже йде додому. Вибирай.
Сало.
Пішли, будеш вибирати сало. І що ти будеш куштувати? А де вона є тоді? А, вона аж там.
Ні, тут не, синочок. Тут не. Салко надо. Ну давай. Яке ти будеш салко? У неї воно не дуже м'яке, Діма. Вот мне оно не нравится, оно не мягкое. Давай где-то в другом месте попробуем. Мне не нравится, оно не мягкое. Мы постоянно берем, но оно такое. Я хочу, щоб воно м'яке було. А воно не м'яке навіть біле.
3,5.
Нема, нема творогу.
Або банку, Або 3,5.
Давай попробуємо тут. Яке? Ну давайте, добрий день. А по чому сало?
Це 500, це 300.
А можна нам попробувати? Вов, ти будеш куштувати? А воно підсолене?
Трошки так.
Хорошо. А ну, експерту главному. Бери, Діма, куштуй. М'якеньке? Що? Дуже хороше? Надо брати, думаєш, да?
Давайте.
Ми з Вова йдемо дивитися.
Я знаю,
А зайчиків нема.
Той зайчик.
Є тільки, диви, курочка, півник, мабуть. Йдемо далі, може, там. А видно, немає зайчика. Курочку не хочеш? Ну, бачиш, синок, немає, ми пізно приїхали. А воно біленьке, диви.
Да, можна мені дати?
Ні, ні, Вовчик, подивиться.
Ну, я хочу
Куплять, ні, ну ти що, нам нема де його дивися.
Я знаю, но містечко, де він не убіжить.
Там в містечку вже живе Карма. Диви, які
Та ні, не в Кармине містечко, а моя комната.
Ти що, в комнаті не може, синочок? Диви, Вов.
Да, не бачу, ну що. А,
Бачиш, які в них червоні очки? Тільки не підходь сильно.
Чого?
Ну, може, він буде боятися. Да? Буде боятися. Добрий день. Можна ми вас тут подивимося трошки? Які гарнесенькі. Да? Біленькі настоящі. О, дякую. Нема нам де їх тримати.
В квартирі?
Да. Але дуже. Це дівчатки, хлопчики?
Хлопчики, дівчатки.
Ай.
Що, конфетки не держали?
Не знаю. Ну там же ж за ними треба доглядати.
За всім треба
Ну, от за такими ж кроликами.
І за котами, і за собаками.
Надо ж, наверное, капати очки там щось, да, їм? Чи що там їм капати?
Ну, прививки робити.
Прививки, да, якісь, ну да, щоб вони. Такі хорошенькі. Хорошенькі? Біленькі, да? Все, йдемо. Ну, синочок, ми не можемо зараз купити.
Та коли?
Ну, купимо колись, звісно, купимо.
Я хочу і що?
А. Бач, дядя каже, треба прививки робити, все на світі надо. Да. Та Сделаем. Ми вже йдемо назад. Ми купили кров'янку тут у жінки. В такої товстій кишці. Страшна, но жирно, жирнюща. От, так що ми. Ухо торчить, Маша. Боже. Ідемо, ще заїдемо на площаді, купимо все. Я ложу, да, кров'яночку? Зараз куплю це. Давай, синочок. Купимо сушку. Залазь, залазь, залазь. І мандарини, тому що тут я не знаю, які мандарини, а там, де я вже купляла, правда, 200 гривень кілограм, але вони дуже смачні. Вот прям очень смачні мандарини. Хочеться цитруса. Вот. Що там таке? Що це воняє?
О, дайте ключі.
Все, едем. А сейчас мы вот тут всегда берем в ларечку, всегда берем вкусняшки. И вот эти мандарины, по-моему, это они. Нет, это не они. Добрий день, це не вони. А у вас такі були мандарини?
Без кісточки солодкі, це південна.
А, вот це, да, Південна Африка.
Це трошки йдуть з кісточкою.
Не-не-не, нам надо такі.
Ці ідеальні.
Хорошо, да, нам кілограм.
Кілограм?
Значить, докладываю обстановку. Хотіли, конечно же, ми поїхати в якийсь парк, погулять, погода, но получается ситуація. Ти що, впав? Що у бабушки знову тиск високий. Ми дали вже крапліці, фардапін чи фармадепін. І, короче, сейчас поїдемо додому, воно чуть-чуть упало на 20 показателей, единиц. Поедем домой. Из дома, получается, уже потом приедем сюда. В общем, не знаю. В общем, мы уже приехали домой, чуть-чуть позбивали. Значит, що ми купили? Ми купили мандарин южноамериканський, ну, щось таке, південноафриканських. Короче, вони коштують 200, короче, це написано 200 гривень кілограм. Ми купили свіженький батончик, такий, знаєте, цельний. Це ж салка, звісно ж, купили. Український свіженький. Ми купили отакий лаваш гарячий. О! Так, сік. Це бабушки Люди салфетки. И, конечно же, кровянка. Кровянка необычно, не похожа. Це я пока сховаю. Це бабушки Люди салфетки влажные взяла. Вот. В общем, Сідаємо їсти. А, ми ще піцу заказали. Заказали піцу. Що там? Надо ж тарелки, да? На, Діма, а оту маленьку мені. На. І кров'янку ж надо. А сало, значит, в холодильник, да, пока?
А можна
Не, я не буду. Не, можна сік.
Ну, тогда дай обычно воды.
А сік яблучний зелений. То, що ти любиш.
Ну, Ну, точно.
Зелене яблуко. Точно, то, що ти любиш.
Хорошо.
Точно. Точно.
А можна
Сейчас. Даю ножик. Наді. І будемо їсти. Бо скоро опять їхати до бабушки Люди.
Ну, сьогодні їхати до бабушки.
Ні, ти сьогодні не можеш їхати до бабушки.
Чого?
На, Вов.
Чого не можу?
Це якась мисливська, ну там дуже багато начинки. Є ось ще кров'янка. Така добренька, я не знаю, що вам сказати. Красива, жирна. Що воняє?
Давай. Потом я еще.
Да. Угу, така жирна, жирна, знаєте, прям аж очень жирна. Сейчас я вам покажу. Вона жирнюща. Да, сік. Бачите. Ти береш для кров'янки?
Ні.
В общем, давление не падает. Дала я ж эти фармадипины ваши. Не падає. Позвонила, едем сейчас на приемный покой. Да и все. Потому что, ну, это не дело. С таким тиском. Направление. Направление немає доктора того сімейника, понимаете, щоб позвонить. Так що едем сейчас. Завезем в больницу. Та й все. Поки ми їдемо в дороги, я закончу початок свого відео. Значить, про то, як деякі люди, в частності жінки, думають, що вони пишуть з каких-то левых аккаунтов, значит, что-то там они себе думают, що они могут оскорблять людину, принижувати. Ну, я хочу, щоб ви понимали, що вас можна знайти і дати вам по хлебалу. Так от, розказую. Писала вона мені, значить, що я принижую героїв, що на самом деле вот этот автопробег — это ни о чем, и вообще я конченая, и я говняный таролог. Ну, ты решила Как би мене принизити, що я поганий езотерик, ну я тобі вчора довела, що очень даже неплохой. Ти вибачилась, заблокувала мене, не брала трубки. А я вам ставлю відео, де я дзвонила, записувала голосові, вона мені відповідала, що письменно, що вона не хоче со мной разговаривать, що вона меня не любить, що я кончена. Главное, що вона мене ображала, я взагалі не знаю, хто це. А вона просто сказала, що я кончена. Так їй захотілося. Ну, говорила вона це все і писала до того моменту, поки я не скинула їй її фотографії. Бо вона ж додуматися не могла, що, оказується, чоловіка можна вичислити, навіть якщо в Ютубі він підписаний одним іменем, в Інстаграмі зовсім іншим, а людину можна знайти. Ну що, Марта, напишеш зараз що-то тут? Или как? А скажи, а твої родичі, твій чоловік, твої діти, твоя мама, сестра чоловіка, їм буде приємно дізнатися, яка у них родичка, сталкерша? Нет? Пускай это будет уроком для многих других. Поки я не викладаю її фотографії, тому що, ну, я думаю, що вона більше не напише. Але я вам з точністю можу сказати. В Телеграмі в себе я, звісно ж, це все виклала. Ти просила пробачення. Так а зачем ти пишеш чужій людині? Є, понимаєте, критика і образи — це різні речі. Можна критикувати, я не проти. Мене дівчата критикують, які значно старші за мене, мають більше досвіду. Вони кажуть: "Маш, ну це нікуди не годиться. То не можна робити". Або "Маш, ти там неправильно це робиш, ти неправильно там сказала". Нормальна критика, я нормально її сприймаю. Коли люди думають, що вони можуть ображати, переходити на особистості, вони мають знати, що нас можна всіх знайти, в принципі, і зробити відомими. І потім стати нерукопожатним. Ну, на роботі будуть скоса дивитися, що якась кончена сталкерша написує якомусь блогеру, с ума сходить. Думайте про це перед тим, як ви рішаєте, що ви будете кого-то обижать в сети, думая, что вас не найдут. По поводу зайчика хочу сказать. Зайчик, никаких образ в його сторону немає, переходу на особистості. Критика лише публічної персони. Все. Поэтому фільтруйте то, що ви говорите, щоб ви потім не вибачалися і не виглядали дуже смішно. Ви поняли? Все, в мене просто нема настроєння це з вами вилиндатися. Тому що в Львові в мене теж дуже багато друзів і знайомих. Если что вдруг. Все, їдемо в лікарню.
Сейчас повеземо бабушку в лікарню, я не знаю, честно говоря. Ну, не мають же ж, да, не прийняти. Якщо ж людина ж є, все за декларації, все. Короче. Буду уже в больнице, ребята, я потом вам уже сообщу, що там і как. Тримайте в курсі. Будете триматися в курсі, я вас буду тримати в курсі, бо трохи на нервах я.